Доброго дня! Сьогодні хочу зробити невеличкий відгук на цю чудову пилочку від фірми GTM. Брав для великого саду. Реально садок великий, маю один сад у 200 дерев, один в 50 дерев, середньорослих, в середньому 4-4,5 метри. Думав, не вистачить. Але пилка показала реально себе з найкращої сторони. Пилочка, наскільки мені розказували консультанти, безщітковим моторчиком. Дві швидкості в пилочці є. Дуже, до речі, допомагає друга швидкість на дрібних гілочках, скорше її проходить. Автоматична подача мастила і доволі потужний акумулятор в 4 Ах. Можливо, це не дуже добре видно. Ось. Садок почищений на одному акумуляторі. Звісно, це все з дозарядочками. Поки акумулятор заряджається, можна каву попити, там, поїсти і так далі. Оцю всю величеньку гору полін від моїх плодових дерев порізала по факту оця пилочка. І так, як би це не звучало дивно, навіть отаку величеньку магнолію, у якої не дуже гарні квіти вже, так само перепилила ось ця пилка. Всю на брусочки. Будемо працювати далі. Напевно, буду замовляти потужніший акумулятор або ще один просто для роботи. Але пилкою дуже сильно задоволений і рекомендую її для покупки тим, хто хоче якийсь якісний інструмент не за всі гроші світу, які зараз продаються у відомих брендах.